У Рівненському районі чоловік отруївся сірчаною кислотою. Врятувати життя людині медики не змогли. Інцидент стався у селі Дядьковичі. п'ятдесятитрирічного місцевого мешканця знайшли непритомного на вулиці. Біля чоловіка лежала пляшка з горілкою та сірчаною кислотою. Ймовірно, людина з власної необережності випила небезпечну речовину. Селянина у важкому стані госпіталізували у Рівненську обласну клінічну лікарню.
Він собі спалив стравохід, глотку і шлунок. Сірчана кислота – це є припікаюча рідина, яка, попадаючи на живі тканини, вона їх спалює. На, при первинному огляді ротові порожнини були вкриті чорним кольором, такі як струп. Це вже говорить про те, що людина спекла собі слизову слизової, слизову ротової порожнини також.
Врятувати життя потерпілому медики не змогли. п'ятдесятитрирічний чоловік помер. Лікарі кажуть, людину госпіталізували надто пізно, адже за свідченнями товаришів загиблого, останній випив сірчану кислоту ще за день до потрапляння у лікарню. У протилежному ж випадку шанси на життя могли б бути. Правоохоронці, в свою чергу, зараз з'ясовують, де загиблий взяв кислоту.
Наразі його тіло направлено на судово-медичну експертизу, яка встановить точну причину смерті чоловіка. Звідки взяв чоловік сірчану кислоту і чи дійсно це була вона, встановлюють слідчі.